І так, сьогодні в мене поменше тарілочка. Дуже класна, простенька. Вчорашня індюшинка, пам'ятаєте? <laughs> Так, котлетка з індички дуже офігенна, проста і смачна. Чисто білочок, прям чисто білочок, даже мідію сюди не встигла положити, але хотіла. Так, огірочок свіженький і черіки. Так, скоро покажу своє фото до після. Обов'язково. Я коли у вазі прилічній була, я, звісно, не фотографувалась, тому що мені не подобаються свої фото, ховайся в жито. Це чесно. Ну, щось є. Щось покажу. Так, я сьогодні смакую, кому потрібно, зберігайте класну тарілку. Вона чудова для схуднення, ну, для здоров'я і якоїсь краси. Да, так що отак.